А ви знали, що Єрусалим може спричинити психоз? Є навіть офіційна назва – Ієрусалімський синдром. Це реальний гострий психоз, який щороку вражає понад сотні людей з усього світу. Ієрусалімський синдром – це короткочасний психотичний епізод із месіанськими ідеями та манією величі, що розвивається у паломників і туристів, які відвідують Єрусалим. Основні симптоми – це переконаність у власних пророчих здібностях, ідентифікація з біблійними персонажами, театралізована поведінка, втрата критичності. Цей термін вперше запропонував ізраїльський психіатр Яїр Бар-Аель у шістдесятих роках, коли почав документувати типові психотичні епізоди у відвідувачів святих місць. Цікаво, що кожен із підтверджених випадків не траплявся серед місцевих мешканців. Що ж провокує цей синдром? Сильне емоційне напруження під час візиту до священних місць, очікування особливого духовного досвіду, попередні психічні розлади або підвищена сугестивність, стрес від подорожі, зміни культурного середовища, мовного бар'єру. Синдром має структуру маячного психозу з ідеями величі. Порушується логічна обробка інформації, змінюється те сприйняття реальності, виникають релігійні ідеї згідно з особистими уявленнями, релігійними бекграундами і атмосферою святих місць. Типовий сценарій: людина стає переконаною, що отримала откровення, вважає себе пророком чи месією. Вона одягається у символічне вбрання, читає псалми в публічних місцях, проводить ритуали очищення. Основні базові симптоми даного розладу – це коли пацієнт має маячні ідеї величі, вважає себе пророком, месією, біблійним персонажем або божественною істотою. Проявляється релігійна одержимість людини, постійне цитування Біблії, псалмів чи молитв у публічних місцях. Поведінка стає театральною, демонстративною, проявляється у гучних промовах, проповідях на вулиці, в аеропорту або біля святинь, підвищена емоційність, виражена жестикуляція, такий от священний вираз обличчя.
Втрачається критичність, людина щиро вірить у свої переконання і не сприймає заперечень. Вона не усвідомлює своє психічне порушення. Вона може агресивно реагувати на спроби допомоги. У неї порушується мислення, втрачається логіка. Мова стає сплутаною. Під час бесіди людина схильна до фантазій, філософських узагальнень, без зв'язку із реальністю. Є і соматичні прояви даного синдрому і проявляються у вигляді безсоння, збудження, зневоднення. Іноді людина наносить собі тілесне ушкодження, самобичування, удари палицею. Виділяють клінічні підтипи синдрому. Перше – це синдром, який виник у людей з діагнозом шизофренія або маніакально-депресивний психоз, які переживають загострення на релігійному ґрунті. А другий підтип – це у людей з межовими розладами особистості, без психозу, але з підвищеною сугестивністю, які демонструють квазі-маячні релігійні переконання. І у психічно здорової особи, які раніше не мали психічних розладів. В загальному психоз триває п'ять-сім днів у більшості випадків, і якщо відсутні органічні або психотичні розлади раніше в анамнезі, то, як правило, цей синдром проходить самостійно. Наслідки цього синдрому. У стані психозу людина може завдавати шкоди собі або іншим. Часто порушує громадський порядок, потрапляє в поліцію чи психіатричний стаціонар. Поширені також ризики соматичних ускладнень, такі як зневоднення, тепловий удар, загострення хронічних хвороб. Як ми діагностуємо цей розлад? Офіційно Єрусалимський синдром не є окремим діагнозом. Це реактивний психоз або загострення наявного розладу. І застосовується для діагностики клінічне інтерв'ю, спостереження або психометричні методики. У лікуванні ми застосовуємо нейролептики, анксіолітики у гострому періоді, психотерапія на етапі відновлення та рекомендуємо усунути тригери. Це мається на увазі зміна середовища або повернення людини додому. Прогноз.
У психічно здорових людей симптоми минають самостійно за п'ять-сім днів. У пацієнтів з психіатричним анамнезом потрібна подальша психіатрична підтримка. Профілактика цього синдрому є, і вона складається для осіб з психічною вразливістю – це утримання від паломництва. Для всіх інших туристів – дозоване сприйняття нових вражень, чергування активності з відпочинком. І цей феномен – яскрава ілюстрація ролі середовища у запуску психотичних епізодів. Для психологів і психіатрів він є нагадуванням. Навіть тимчасовий культурно-релігійний контекст може стати пусковим механізмом для гострої дезорганізації свідомості.